Вот этот велосипед, когда был Андрею 12 лет, я купил ему карбоновый, первый на у нас на велобазе байк. І ми виступали, займалися маунтинбайком. З цього велосипеду починав свою спортивну кар'єру Андрій Пономар 9 років назад у Чернігові. Сразу виділявся, хоч і маленький, але шустрий, і все виігрували на два роки з старшими. І не пропускав, це, ні одного тренування не пропускав з дитинства, як прийшов очень такой настырный. За словами Миколи Ексюти, його наполегливість дала результат. Сьогодні Андрій наймолодший спортсмен турніру Джиродіталія. Це одне з найпрестижніших змагань у світі велоспорту. Турнір стартував 8 травня і триватиме до 30-го. За 22 дні спортсмени проїдуть майже 3,5 тисячі кілометрів, приблизно по 150 кілометрів щодня. Микола Ексюта каже: це перший такий досвід для Андрія. Він спілкувався зі своїм вихованцем телефоном після шостого дня змагань. Розказав свої задачі какие у него, как едет гонка, какие самые большие трудности, что он столкнулся. Значит, по-физически он говорит, прекрасно все переносит, восстанавливается, питание хорошо, гонка. Но единственное, что на него действует, это, это и как и на всех гонщиков, это то, что в Италии гонки высоко в горах идут. Після шостого дня в загальному заліку Андрій опинився на 132-й позиції з 178 спортсменів. За словами Миколи Ексюти, в Андрія є своя задача на цей турнір. І він як молодий гонщик, він в основному свою рекламу для клубу зробив, що наймолодший за 90 років. Здій плюс он, коли стартував, що ми розговорювали перед стартом за тиждень, сказав: У мене задачі стоять. Больше в ат, їхати где-то посвітиться, десь где-то в горах якийсь то один етап дня. За словами тренера, Андрій Пономар ще себе покаже. Попереду два тижні змагань. Свій шанс у нього ще буде. Сказав, щоб всі там вибросили другі думки, дурні і боліли за нього. і Він обов'язково доїде до фінішу. Гордій Єрмак, Валерій Циркун. новини на Суспільному.